Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. На Рівненщині п'ятикласниця стала жертвою гвалтівника. Вчора у Здолбунові поліцейські затримали молодика, який зґвалтував десятирічну дівчинку. Правоохоронці повідомляють, що над дитиною у неприродній спосіб поглумився двадцятидвохрічний місцевий житель. Більше про інцидент дивіться у програмі «Надзвичайна ситуація» одразу після новин. Зима в лютому стала суворою. Сильні морози, ожеледиця та кучугури снігу. І так вже третій місяць. Судячи з дорожнього покриття, комунальники, вочевидь, не справляються із наслідками негоди. Одна з причин – брак належної техніки. Владнати ситуацію збирається міська влада, закупивши декілька одиниць снігоочисної техніки.
Дві-три одиниці буде мінімум, але плануємо не тільки для Мішео. Не хочу зараз розшифровувати, але плануємо деяку специфічну техніку для тротуарів і інші підприємства, які займаються очисткою тротуарів, не тільки Мішео, і Кралюку, і, і Тресу зеленого господарства і так далі. Більше того, навіть для парка хочемо купити окрему машину, щоб він не стояв в черзі, а парк міг очищати окремо. Ми не мали можливості, тринадцятий-чотирнадцятий рік практично бюджет був нульовий, але зараз п'ятнадцятий-шістнадцятий рік і в тому числі сімнадцятий дозволяє нам придбати техніку. Купляємо і, якщо ви бачите, для вивозу сміття нові машини і для снігоприбирання.
Міський голова додає, аби прибрати сніг ідеально, чи так, як бажають мешканці, потрібно в десять разів більше техніки. До того ж, в жодному місті, аналогічно, як і в нашому, впоратись із негодою на сто відсотків комунальники не можуть. Кошерність по-рівненськи або чи дорого нині жити у нашому місті. Громадські активісти оприлюднили рейтинг, згідно якого у Рівному одні з найдорожчих цін на теплопостачання і гарячу воду. Чим обґрунтовані такі тарифи та в якій ще сфері Рівне фігурує як недешеве місто, дивіться далі у сюжеті. Якщо хочете жити в Рівному, готуйте свій гаманець до стресів. Адже саме в цьому, на перший погляд, невеличкому і компактному обласному центрі найкусючіші ціни на комунальні послуги за тепло і гаряче водопостачання. Принаймні такі факти підтверджують громадські активісти.
Тези про те, що в Рівному одні з найдорожчих комунальних послуг, зокрема теплопостачання і гаряча вода, це не є е, якісь домисли, це є дослідження всеукраїнські по всіх містах, е, які, ну, які проводяться авторитетними організаціями, в тому числі і е, міністерствами. І так, є такий факт, що в Рівному одні з найдорожчих комунальних послуг, і е, Незрозуміло, чому саме ці послуги дорожчі, тому що місто наше мало чим відрізняється від сусідніх міст, тобто той, той самий газ, ті самий стан будинків, тобто, але чомусь, принаймні до встановлення лічильників, мешканці, рів, мешканці Рівного по нормах платили більше.
В області Рівне платить за тепло чи не найменше. Попередню інформацію намагається спростувати міський голова Володимир Хомко.
Відверта брехня. Більше того, у вас є родичі, позвоніть в Радивилів, позвоніть в Дубно, позвоніть, позвоніть по райцентрах, поцікавтеся, це ж дуже легко перевірити. Позвоніть своїм знайомим, скільки платять в Дубно, скільки в Василові, скільки в інших містах. І ви побачите, що місто на першому місці в області найнижче, майже найнижче. Вода в нас буде дорога, це сто відсотків, кажу, як навіть, хоч воно і обласне, але колишній директор водоканалу сказав, тому що ми качаємо воду за тридцять п'ять кілометрів, Луцьк за п'ятнадцять, а Черкаси бере в річці прямо в центрі міста. Очевидно, що в Черкасах буде вода завжди найдешевша, в Луцьку буде дешевша, а в Рівному буде дорожче.
Високі ціни на комунальні послуги породжують високі ціни на оренду і продаж житла. У соцмережах пишуть: Рівне у четвірці міст із дороговартісними квартирами, бо, мовляв, ми ближче до кордону із Польщею, траси міжнародного значення, ціну набиває і нелегальний видобуток бурштину у сусідніх районах. Тенденцію до завищення цін спростовують ріелтори. Кажуть, ціни у нас середні.
Почнемо з оренди житла. Вона зараз надзвичайно активна, питання оренди. То, наприклад, однокімнатна квартира коливається від тисячі сімсот гривень, наприклад, до дві тисячі п'ятсот. Це квартира з середнім косметичним станом. Що стосується купівлі, продажу квартир, яка сьогодні є цінова політика в місті Рівному? Вторинне житло, наприклад, однокімнатна квартира в панельному будинку або, наприклад, хрущовка такого плану квартира, сьогодні в Рівному можна купити за шістнадцять тисяч доларів США. Це, звичайно, косметичний стан квартири. Якщо квартира, наприклад, Сталінка або квартира поліпшеного планування однокімнатна, її ціна може коливатися в межах дев'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів США. Рівне виглядає активним в купівлі-продажу нерухомості, але все ж таки назвати, що у нас найвищий рівень цін, так було б несправедливо сказати.
Взагалі, наскільки Рівне безпощадне до гаманця своїх жителів, ми вирішили поцікавитись у самих рівнян.
Дорого, дорого, дорого. Е, Ну, бо як взяти пенсія порівняно з комуналку, за скільки платити, то на пенсію купиш їсти, заплатиш за квартплату, і що залишається на прожиття? Нічого.
Ну, у нас трохи дешевше жити, ніж в Києві, бо я дивився, в Києві зняти е, квартиру три з половиною тисячі без комунальки, три-чотири тисячі зняти, то це ну, там зарплати мінімум скільки там п'ять чи шість тисяч, але все одно ще якби прожити, ще щось поїсти. Таке.
Ну, я бачу, що порівняно з іншими містами, там, можливо, зарплата просто більше. А в нас зарплата набагато менше. І по, е, ну, по проекції розподілу товара і зарплати несумісно воно взагалі.
Получається, люди із-за того страдають.
Вагомо впливати на цінову політику у своєму місті жителі не можуть, але громадські активісти кажуть, навіть у питанні формування тарифу громада має право долучатись до аудиту. Тож тут головне бути не пасивним і відстоювати свої права. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Неподалік від Рівного замерзають лебеді. Про це рівненчани повідомляють у соціальних мережах. Так, поблизу села Великий Олексин біля мосту через річку Устя жителі знайшли кілька мертвих лебедів. Інших кволих намагалися врятувати своїми силами. Також вдалося домовитись із Рівненським зоопарком про прихисток для птахів. Але орнітологи повідомляють, масової загибелі лебедів на водоймі немає. Це природній відбір, хоча смерть птахів дійсно спричинили великі морози. Чехи ближче, ніж ми думаємо. Так у Рівному презентували унікальне видання. Воно привідкриває завісу минулого, зокрема розповідає про переселення чехів на Волинь, в тому числі і на сучасну Рівненщину. Подробиці дивіться далі.
Мисливець за чеськими похованнями – так можна назвати краєзнавця Чеслава Хитрого. Саме він перший вирішив дослідити чеські поховання на Рівненщині. Чоловік розповідає, впродовж року тривала його непроста робота. Доводилося копатися у землі, блукати цвинтарями та пояснювати місцевому населенню, що він науковець, а не вандал. Втім, зазначає, його зусилля були немарними, оскільки з'ясувалось, на Рівненщині дуже багато місць, де були поховані чехи, які, нагадаю, майже століття тому були переселені на Волинь.
Дібрівка, Мартинівка, це за Грушвицею. Значить, потім я був і в Квасилові, і в Здолбунові, і в Глинську Здолбунівського району, і в Великому Шпакові, значить, туди як на Млинів їхати траса є. Одне з Михайлівка ще, ще Михайлівка Рівненського району за Карпилівкою, може чули. Значить, оці населені пункти я відобразив в своїй книзі.
Під час досліджень науковцю вдалося відшукати сто тридцять п'ять чеських могил. Більшість із них містили імена та прізвища померлих. Чеслав Хитрий ці пам'ятники сфотографував, описав та помістив інформацію про них у книгу «Чеські могили».
Бетонна стела, значить, багато їх уже в лежачому стані, вже вони в гнітючому, можна сказати, стані. Треба відроджувати, треба рятувати. От. Тому що пройде рік-другий, їх може взагалі не бути. В бароковому стилі зроблений. Тепер, значить, навіть оці, що з пісковика, пісковик такий був міцний, добрий в ті роки. Я був в Квасилові, там багато гранітних пам'ятників. Гранітних пам'ятників. Значить, пам'ятники просто вертикальна плита, допустимо, Чи, чи це вертикальна просто плита, чи це обеліск, розумієте? Чи це стела, а стела обов'язково повинна увінчуватися хрестом.
Представник Дубенського чеського товариства Наталія Бухта розповідає, що найбільше поселення чехів були виявлені на Дубенщині та Здолбунівщині, тому на цих територіях продовжують підтримувати цю культуру. Зокрема, у Дубно було організовано гурток чеської мови. Діти вивчають їхні традиції, проводяться вечори та концерти.
Ми вважаємо, що якщо все-таки формування чеської народності на територіях Рівненщини є доволі великим, є цілі поселення, і, як свідчить книга, є цілі села, де жили чехи, і вони були фактично асоціалізувалися з українським населенням, створилися цілі міжнародні родини, де були і українці, і чехи, то ми вважаємо, що в такій ситуації чеська культура має право існувати в Рівненському регіоні.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Хороша праця дає свій результат. Міський голова Рівного сьогодні вручив стипендії провідним діячам культури і мистецтва та обдарованій молоді. Грошову винагороду отримали двадцять п'ять активних та талановитих рівнян. Детальніше про нагородження розкажуть наші журналісти.
Щоб мати не кидала немовляти, щоб кожен батько не цурався сина.
Ось так впевнено талановита Вікторія Перун грає на одному із унікальних старовинних інструментів українського народу – бандурі. З п'яти років дівчина опановує всі його ази та особливості.
Коли в мене щось не виходить, то в мене зразу істерика, я починаю нервуватися, але згодом вчителька вчить і в мене все добре виходить. Я захотіла грати на бандурі, тому що це український народний інструмент. На ньому з давніх давен грали кобзарі. І я хочу продовжити долю України і кобзарів.
Наставниця юної бандуристки розповідає, дівчина наполегливо працює та розвиває свої здібності ще змалечку.
З п'яти років вона вже займала місця на всеукраїнських міжнародних конкурсах. Також вона є учасницею квартету, який називається «Веселка». Він, до речі, є в Ютубі, в, зараз в інтернеті. Ось, і е, раджу послухати, знайдете квартет «Веселка». Ось, він зайняв також перше місце в Одесі. Цього року ми їздили в Одесу. Ось, е, друге місце в Хмельницьку, це такий чисто бандурний конкурс.
Отримав стипендію міського голови юна зірка Рівного Назар Власюк.
Минулого року хлопець брав участь в третьому сезоні відомого українського шоу «Голос діти». Нині ж він готується до власного концерту.
сімнадцятого лютого вже буде мій сольний концерт у Рівненській дитячій музичній школі номер два. І там буде десять творів, твори із тих конкурсів, в яких я брав участь. Ці твори як маленькі пазли із мого життя. І щоб досягнути такого рівня, мені багато прийшлось працювати.
Загалом стипендію міського голови отримали п'ятнадцять молодих обдарованих дітей і десять осіб. Це провідні діячі культури і мистецтва.
Люди повинні відчути смак, що їхня праця справедливо оцінюється, смак перемоги. Бо, на жаль, дуже багато людей безталанних і лінивих. Їх дуже багато в суспільстві. Я з висоти своїх років можу це сказати. І ці люди заважають нормально жити. Більше того, вони створюють фон. Розумієте? А фон повинні створити успішні люди, талановиті люди.
Розмір стипендії міського голови цього року для обдарованої молоді складає триста гривень кожному, інші ветерани та працівники галузі культури – по п'ятсот гривень. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Творчий тандем. Так у Рівному аж дві художниці представили поціновувачам прекрасного свої персональні виставки. Цікаво, що ці дві жінки за створення картин взялися не так і давно, втім результати їхнього старання вже вражають. Чим цікаві картини і непрості історії їхніх майстринь, дивіться далі у сюжеті.
Коли у душі ти неодмінно художник. Так Лариса Польохіна майже все життя пропрацювала радіоінженером на заводі і лише коли вийшла на пенсію, взялася за здійснення своєї заповітної дитячої мрії.
Якось все життя мені хотілося малювати, а просто не було часу. Знаєте, як робота, родина і все таке. І була така мрія в мене, що колись я піду на пенсію і буду малювати. І таки мені просто повезло. Наша міськрада таке, в них був проєкт такий «Стати Гогеном за дев'яносто днів», мабуть, знаєте, чули. І я потрапила в цю групу до Мартиненка Анатолія Івановича, і з того все почалося.
І продовжиться вже сьомий рік поспіль. Це вже друга виставка художниці. Раніше на її полотнах можна було спостерігати натюрморти, різноманітні квіти. А тепер Лариса Польохіна взялася за створення масштабних картин, зокрема неймовірних пейзажів із глибоким світлим сенсом.
Імпресіонізм мені більше до душі. Він такий легкий, ну, такий життєрадісний, і якось його більше дотримуюсь цього.
Людмила Музика за кисточку та фарби теж взялася лише після виходу на пенсію. Розповідає, всю молодість присвятила роботі на заводі. І лише через десятки років вона таки займається тим, про що завжди мріяла. Пише маслом те, що її вражає довкола.
Такі великі роботи я пишу перший раз.
І почала іменно з натури. Щось воображаю собі, немножко представляю, а решта моє дитинство. Тут є Буковина, Сторожинець Чернівецької області. Десь є якась книжка, десь якісь натури, квіти, бо я живу в селі і вирощую квіти, свої букети ставлю.
Лариса Польохіна та Людмила Музика створили своєрідний творчий тандем, тому це вже друга виставка, яку художниці презентують рівнянам та гостям міста спільно. Митець, а заразом і їхній вчитель та наставник Анатолій Іваненко розповідає, він гордиться своїми ученицями. За короткий період вони зробили значний та неоціненний внесок у царину художнього мистецтва.
Вони хочуть і поспішають навіть висловити от саме свою, ну, таку, можливо, нездійсненну місію на землі, можна так сказати, от, щось створити і залишити після себе. Тому це дуже непроста задача. І саме по цим роботам можна сказати, що їм це вдається.
Анатолій Іваненко додає, роботи його учениць дуже різні, але їх об'єднує одне – непереборна жага до творчості. І це підкупає. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини. Дякую вам за довіру. Залишайтеся з нами в ефірі і побачимось.